І сьогодні Володимир Зеленський приймав поважних гостей в Україні, зокрема віце-канцлера Німеччини, а також прем'єра Нідерландів. Ну, прем'єр Нідерландів був ще в нас вчора, і був сьогодні також і Кіт Келлог на молитовному сніданку, і зробили вони чимало заяв. Основні з них я вам готовий озвучити і дати короткий аналіз. Зеленський повідомив, що в кінці цього тижня відбудеться зустріч української та американської команд, на якій йтиметься про можливості майбутніх переговорів між Україною та Росією. Дуже цікавий коментар, друзі, звертаю вашу увагу, тому що зараз, як ви знаєте, росіяни всіляко затягують переговорчий процес на найвищому рівні, та й навіть з командою України не дуже поспішають зустрічатися, і треба зробити так, аби переконати Трампа, що це не ми не хочемо, що це Путін не хоче. Поки що Трамп нас не звинувачує, але так само і мовчить на адресу Кремля. За словами Зеленського, упродовж тижня буде дуже багато пророблено роботи. Зокрема, вчора були контакти Єрмака з держсекретарем США Рубіо та іншими партнерами. Також Сибіга долучився до онлайн-зустрічі глав МЗС Групи Семи. У середу, післязавтра, буде зустріч радників з питань нацбезпеки, і він каже, що мені здається, що будемо мати базовий план щодо гарантій безпеки. Хоча, чесно кажучи, я особисто, друзі, сумніваюся, що він буде. Думаю, що для деталей ще потрібен час, ще треба працювати, і після цього хотілося б зрозуміти від американської сторони, чи готові росіяни на зустріч і на яку конфігурацію. Чи готові росіяни на конфігурацію, яка була запропонована Сполученими Штатами Америки і підтримана нами. І також це було зроблено в присутності європейських лідерів, тобто там і європейці мають бути. Ну, тобто потрібно з'ясувати, чи буде двостороння зустріч, а потім тристороння зустріч, і відразу тристороння зустріч. Це серйозна робота. На перший погляд видається все дуже очевидним, але враховуючи, що Трампа дуже специфічне відношення до російсько-української війни, я ще цього торкнуся, то це треба робити. І я зараз, ну, відверто скажу, вбачаю, що нарешті ми почали, координуючи дії із західними партнерами, робити правильні кроки в дипломатичному напрямку, які стосуються співпраці зі Сполученими Штатами Америки. Так, друзі. І Кіт Келлог, який сьогодні був присутній на молитовному сніданку, ну, сьогодні сказав доволі контроверсійні і неприємні, як на мене, речі, які показують слабкість Білого дому. Він заявив, що дипломатична робота над гарантіями безпеки для України триває і є дуже складною. Ну, справді, просто це не буде. Наразі, каже, на дипломатичному фронті відбувається дуже важка робота, ми дуже наполегливо працюємо над цим. Також Кіт Келлог відзначив дуже великі втрати у війні та наголосив на необхідності покласти цьому край. Все в стилі Дональда Трампа, ми це підтримуємо всіляко, але тут питання, кроки, які наші шановні партнери, ви для цього робите.
От, власне, що сказав Кіт Келлог. Ви хочете довести це до кінця, до справедливого, розумного кінця в майбутньому. Я сподіваюся, через рік, у наступний День Незалежності, 35-ту річницю України, наступний молитовний сніданок, ймовірно, відбудеться вже після цього, тобто після завершення війни. Все буде інакше. Україна буде іншою країною, коли ми будемо проводити його наступного разу. І будь-яка роль, яку я можу, каже, зіграти, або яку ми всі можемо зіграти, я вважаю дуже-дуже важливою. Ну, це окей, що ваша роль важлива, але головне, щоб були кроки. Бо далі Келлог говорить наступне. Президент Трамп це визнає. Не хотів би це говорити, але насправді воювати простіше, ніж досягати миру. Ця заява, ну, чесно кажучи, ріже вухо, хоча якщо розібратися по суті, то справді розпочати війну простіше, ніж її закінчити. Але наші західні партнери давно могли б зробити все необхідне, щоб ця війна закінчилася. Втім, поки що вони в цьому, як на мене, не зацікавлені. А якщо зацікавлені, то не надто сильно. І на завершення Кіт Келлог сказав, просто розв'язати війну набагато складніше її завершити. Ми зараз працюємо над цим. І сьогодні Дональд Трамп в овальному кабінеті зробив дуже багато заяв. Я, друзі, зупинюся на тих, які стосуються, власне, російсько-української війни, тому що він говорив про багато воєн. Ну, сказав, до речі, що йому вдалося зупинити аж 10 воєн. Щодо Путіна, він каже, що Путін не хоче зустрічатися із Зеленським, бо той йому не подобається. Він каже, особиста неприязнь між ними. Ну, ми знаємо, про це Трамп говорив неодноразово. Також він говорить, що війна між Україною та Росією виявилася великим особистісним конфліктом. І він каже, що Сполучені Штати Америки зупинять це. Тобто Трамп вбачає у російсько-українській війні особисту неприязнь Путіна до Зеленського. І саме це стало причиною початку широкомасштабного вторгнення і, певне, анексії Криму. Але на момент анексії Криму Зеленський не був президентом. Про який особистісний конфлікт мовить Трамп? Ну, чесно кажучи, це повне нерозуміння природи війни. Хоча це не вперше. Далі він говорить, Європа має намір надати Україні значні гарантії безпеки, а Сполучені Штати Америки будуть, каже, як запасний варіант, резервна сила. Я не думаю, що у нас виникнуть серйозні проблеми, якщо ми досягнемо угоди. Тобто він вбачає, що гарантії безпеки в принципі не дуже потрібні. Сполучені Штати Америки, каже, вже не платять ніяких грошей Україні. Він вважає це великим здобутком для себе і хизується цим перед своїми виборцями. Ну, вони йому за це плескають долоні. Також він говорить, ну дуже, як на мене, крінжову річ, Міністерство війни звучить краще, ніж Міністерство оборони. Ну, мені хочеться сказати, Мінвбивства звучить краще, ніж Міноборони. Бо я часто, та і мої колеги, і журналісти називають Міністерство оборони Російської Федерації Мінвбивства. І каже далі Трамп, я не хочу займатися тільки обороною, ми хочемо і наступати. Куди, де, на кого, як, він не уточнив.
Далі він говорить, що зупинив 7 воєн. Ну, загалом говорив і про 10. 4 з них сталися через те, що я ввів тарифи на торгівлі. Тобто 4 зупинилися, тому що він ввів тарифи. Ну, я думаю, що завтра вже буде точно щонайменше 8, а то й 11. Далі він каже, ми говорили з Путіним про обмеження ядерної зброї. У нас найбільше, Росія друга, Китай третій. Китай значно відстає, але вони наздоженуть нас за 5 років. Далі він говорить, у мене дуже хороші стосунки з Кім Чен Іном з Північної Кореї. Я з нетерпінням чекаю зустріч з ним знову. І каже, я знаю його краще, ніж майже будь-хто. Ну, окрім, каже, його сестри. Вона його досить добре знає. Ну і також він сказав, що йому не подобаються диктатори, але як тоді оцінювати його компліментарні заяви на адресу Сі Цзіньпіна, Кім Чен Іна, Путіна? Вони типові диктатори. І каже, багато людей говорять, можливо, нам подобаються диктатори, тобто Трампу і його команді. Ні, каже, мені не подобаються диктатори, я не диктатор. Ну, друзі, це точно як по Орвелу. Війна – це мир, а мир – це війна. Ну, очікувати чогось іншого поки що від Дональда Трампа не варто, хоча дехто бачить в його діях справді логіку. Вона є, і спрямована вона на досягнення торгівельної угоди із Пекіном. Я про це, друзі, детально сьогодні говорив із своїм колегою Артуром Харитоновим на каналі. Вийшов, як на мене, інформативний і цікавий ефір. Ви можете його переглянути, я вам рекомендую це зробити за посиланням в правому верхньому кутку. Там ми детально говоримо про те, чого очікувати від саміту, який відбудеться наприкінці серпня, початку вересня в Китаї, де буде Путін і куди, можливо, прилетить Дональд Трамп. Хоча ми сумніваємося в цьому.